Ага.
Це фото?
Нет відео.
Так, ну як бачимо, камера, ну тут та світ. Да, у нас є камера, монітор. Вирубаємо світ. Ну, що ми бачимо? Там, до речі, у нас вон, на углу теж камера, і вона світиться. А ну, а покажи, що там нічого не, не світиться.
Воно на вулиці темрява. Повна темрява. І там всюди темрява.
Да, а зараз ми розмотаємо цю штуку. Да. Розмотаємо цю штуку, поставимо на капот. Це ми тимчасово взяли з магнітами, ну просто щоб протестувати. Бо якби, ну, виникають у людей питання, чи воно надійно. Ну, е, я думаю, це класна штука. Зараз ми поставимо і заснімемо, і поїздимо. Так, дивіться, ну тут можна Монік, до речі, в Навару встане просто отак от. Е, так, у нас, покажи, с... ні, ну вулицю.
Ага, світло тут, а там вулиця.
Да, це фари. Ми їх виключаємо.
Фари вмикаємо.
Ой, виключаємо, да. Все, тобто тут у нас є от зображення. Так, ну тепер тобі якось прийдеться і знімати, і держати ось це. Тільки тут кнопки. Думаю, їх... Ні, ну ти от держи, щоб їх не нажати. Так. А, зараз воно... А ну, ну зараз подивимося, як воно, коли заводити буду, що буду.
Вимкнулось. Оп, вимкнулось.
І, і що? О, єсть. Камера запустилась. Є якийсь лаг. Так. А, малышня. Так, то есть у нас фар нема. У нас на вулиці темінь. І ми їдемо. Ну, непривично, звісно.
Все треба дивитися на монітор, а не.
Да, да. А, це у мене якісь. Якісь щось. Щось там трохи світиться.
Це ж там темрява.
Да, да, да. Ось так дорога, ну можна, то есть їх по дорозі.
Потихеньку можна їхати, ти бачиш, але тебе не бачить.
Тебе. Але, да, але на вулиці тупо темінь. Світе воно, ну не знаю, скільки це метрів, я не такий, щоб е, спец по цим. Е.
Так, ну у нас воно закріплено на е, капоті, ну я щоб не поце-, не подряпати через полотенце, ну там магніти.
Капоті.
Ну це не варіант, тобто для військових. Для військових потрібно е, робити, ну прикручувати. І може не на капот, а от під капот, щоб через е, решітку радіатора знімати.
Ну, на відстань дальнього світла воно світе.
Е, ближнього.
Точно. Ну, ближнього так, ближнього на, на машині.
Е, да, ближнє світло теж на машині вроді дуже этот, ну, ну от, допустим, да, а ну даже ми сейчас там попробуємо включити.
Освітлює не дуже багато.
Ну, оце із світом, оце без світа. Ну все одно ми приблизно бачимо, от оці чорні, ну, кущі закінчуються і там закінчає, бля, ну коротше, там дорога. І ось, вроді воно ярче, але ми бачимо тільки до той дороги і все. Ну, тобто ми не бачимо, що там далі. Ось от. Ну, а так, ну, можна.
Там ще хтось ходить.
А?
<laughs> А, листя, листя, щось бігає.
Що? Де?
Заєць.
То, то глюки. Зайці, може. Думають, що за фігня. Люди подуріли, без світла їдуть. Да, і то есть, ну, щось видно. Ну, це дуже не... незвично.
Незвично, швидко не поїздиш на початку.
Ну, можна під, так би мовити, під... на позицію свою приповзти потроху і незаміченим залишитись. Е, ну, ті, хто це все збирає, кажуть, вже двісті штук там зібрали і кажуть, що ну, це треба покататись, привикнути до цього, де у тебе центр, де що, щоб ну, привикнути. Звич... Незвично мені, ясно, що, ну, але ми їдемо. Можна потроху, потихеньку приїхати на свою позицію. А, можна камеру поставити не по центру, а там, е, де водій, о, де твоя голова, якби, тоді буде е, правильніше, напевно. Е, тому що зараз я трохи бачу, якби, ну, в, ну, не там, де бачать мої очі, зазвичай. І тому трохи мені, воно, е, мозок, <laughs> ламає мені мозок.
Важче орієнтуватися.
Ну, але взагалі ось ми все, все ми,
Можна звикнути.
все ми бачимо дорогу. От отак.
Ну, там дорога ж темрява, темрява повна.
Да. На дальність. А ну, зараз от ввімкнемо світло, подивимось, що от ми. Ну, то, що так ми бачимо, вон там е, в кінці сіно там стоїть. От так ми бачимо це сіно, воно ярке, але, ну да, але далі, далі ми його не бачимо.
А я його, наприклад, я його не дуже бачу, те сіно.
Ну, далі нього ближній все одно не світить.
Тобто така штука, ну я думаю, доволі на ній можна, ще можна м, намалювати, де там центр, де що. Давай я потримаю. Е, намалювати е, о, габарити машини, е, поставити камеру не по центру, а там, де бачить водій, тоді йому буде е, ну, більш е, звично. Ну і така штука має право на існування. Ну, на телефоні ще він же ж знімає е, хуже, ніж є, якби. Е, да. До речі, ось оце ми бачимо цей ліхтарик. Е, зніми туди. Там його нема. Це е, ліхтарик для камери. Ну, навіть не камера, а підсві... е, ну, ліхтарик для камери, коротше, який підсві... підсвічує камері. Тобто, ось як видно інфрачервоне, ну це інфрачервоний ліхтарик ось це стоїть. Бо його так, ну бачите, телефон його не бачить.
Угу. Там його не видно.
Тобто це не звичайна лампочка, це теж така камера, як от ми поставили на машину. Е, е, виробник, який це робив, він сказав, що м, камера не дуже палиться е, іншими приладами П Н В, ну, нічного бачення, е, тому що е, ну, не дуже потужні, потужні, якби там чотири діода на цій камері стоять, е, і вони, ну, на тридцять метрів світять, і так їх здалеку інші прилади теж не бачать, бо вони не дуже потужні. Е, е, освітлення цієї камери, воно не дуже потужне, ну якраз достатньо. Ну так, ми їдемо, то есть, в нікуди, якби не, не видно взагалі нічого. Незвично, звісно. Ось, то есть, як ми бачимо. Ну, тут доволі, е, от ми бачимо аж сад, це, ну, за, до, за будинком, ну, ну нормально вона просвічує. О, ті, що в мене стоять на домі, там е, Дахуа, вони слаб, слабші, ну, там один діод е, на камері.
Ну, не менше. А тут чотири.
Так. Ну все, отак.